Діти, доброго ранку! Сподіваюся, ви виконали ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо. Спинка пряма, ніжки вище, змах ручками. Ручки в сторони на рівні плечі, трошки назад відвели плечі, на носочках крокуємо.
Gusttavo Lima e você tchê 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 tchê. Gusttavo Lima e você.
Крокуємо. Ручки замочок за голову на п'ятах. Лікті широко в сторони, вушка не затуляємо.
Gusttavo Lima e você.
Спинка пряма, не нахиляємось. Крокуємо. Ховаємо ручки за спинку, йдемо високо, піднімаючи коліна. Ручки не в замочок, а кладемо на лікті. Кроком. А тепер побігли. Змійкою. Ще разочок. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Зупинили, ще один виконуємо. Молодці, продовжуємо нашу розминочку. Ніжки разом. Спинка пряма. Піднімаємо ручки через сторону вгору і піднялись на носочки. І опустились. Піднімаємось. Один, два, три. Опустились. Тримаємо рівновагу. Опустились. Один, два, три, чотири. Опустились. Один, два, три. Ручки прямі тягнемо вгору. Тягнемо за ними. Молодці. Ставимо ніжки в сторони. Ручки розвели, стисли кулачки і згинаємо в ліктях до плечей. Ручки прямі, лікті не опускаємо. Молодці, ставимо ручки на пояс. Виконуємо нахил вбік. Одна рука залишається на поясі, інша над головою.
Долонька до підлоги розвернута. Молодці. Ставимо ніжки ширше за плечі, широко ставимо. Піднімаємо ручки вгору і тягнемо до підлоги. Один торкнулись пальчиками, два вирівнялись. Ніжки не згинаємо в колінах. Молодці. Поставимо ніжки разом. Ставимо ніжки на ширині плечей, ручки перед собою. Виконуємо присідання. Присідаючи, промовляємо звук Ш. Видихаємо повітря. Піднялись, вдих носиком. Ніби насос. Молодці. Крокуємо на місці. Ручки ставимо на пояс і пострибаємо на місці. Крокуємо. І ще раз стрибаємо. Крокуємо. Молодці. Відновлюємо дихання. Молодці. Продовжимо наше заняття. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це повторимо кидання м'ячика через сітку, через мотузку. Беремо м'ячик, опускаємо за голову і кидаємо так, щоб він перелетів через нашу мотузочку. Ось так. Вгорі м'ячик відпускаємо. Молодці. Наступна вправа, яку ми з вами будемо виконувати, це стрибочки з обруча в обруч. Але зверніть увагу, між обручами десь сантиметрів 30 відстань і між ними ще стоять кубики. Підходимо до першого обруча. Назад відхилились, присіли, стрибочок. Тепер перестрибуємо ще через кубик. Підтягаємо п'яти під себе. Ось так. Повторимо.
Приземлились. Перестрибуємо через кубик. Оп. Приземлюсь обов'язково з пальчики на всю стопу і на зігнуті коліна. Молодці. Ну що, наступне, що ми з вами загадаємо, це прокочування м'ячика в парах. Буде чудово, якщо вам хтось допоможе, так пограє з вами. Я сьогодні без помічників, тому просто приймаємо правильне положення, присіли, м'ячик перед собою, пальчики один на одного дивляться і добре штовхаємо його вперед. Ось так. Добре штовхаємо, щоб він прямо котився. Ось так. Сподіваюсь, вам було кому допомогти і ви змогли трошки ніби й пограти. Ну що, і наступна у нас гра, яка називається «Не замочи ніг». Уявляємо, що оці обручі, які переді мною лежать, це купинки на річці. Два берега, через які нам треба з одного на інший перебратись. Ми перестрибуємо з ніжки на ніжку, штовхаючись. Ось так. З ніжки на ніжку тягнемо вперед. З ніжки на ніжку перестрибуємо. Не просто крокуємо, а перестрибуємо. Молодці, дітки. Ось ми з вами і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!